Ну, люди цікавляться, чому.
Народ розказує, чи може мені тебе разом з ним в камеру закрити?
Чому не затримали?
Відповідайте.
Я задав питання тобі, скотина! Мені може тебе разом з ним в камеру закрити.
Дозвольте пояснити.
То поясни людям, сука!
Сейчас на Майдані будеш пояснювати людям.
Я тебе зараз, сука, на віровку, блядь, і на Майдан! І ти перед людьми будеш по селі приведу, блядь!
Як людей закривати, то тут быстро.
Тварина кончена, блядь! Ваші, блядь, часи вже закінчилися, я за то. Сука!
Справа в слідчого.
Руку! Я сказав руку, блядь, за душу. Нахуй. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь.
Дайте пояснити.
Слухай, закрий їбало! Я тебе зараз по селі приведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшотківські закінчилися, да? Що ви тут Слухай, ваші часи, сука, закінчилися.
Та це не мої часи.
Я тебе зараз на віровці приведу перед цими людьми, по всіх ставках приведу, сидиш, сука, тут, бляха,
Сядете всі.
Олександр Іванович.
штани протираєш, блядь, а вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робите, козявки в нос кидають, один на дуб прикидає. Де районний прокурор, бля? Я де районний прокурор?
На лікарняному.
В якій лікарні він? Позвоніть його і сюди його, з лікарняну, бо я зараз його в багажнику привезу сюди. Дзвоніть, хай, сука, йде сюди, бо я зараз в багажнику його привезу, бляха. Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь світ. Немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Зама нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба буде поставити свого прокурора району, щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да.
Чого ж не хочемо?
З тобою розмовляю. Сиди!
Що це ви робите таке?
Я тебе не цепі пустив. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, він це откидує. Це що, саботаж? Він хоче у нашій державі був безпреділ, Махновщина, а вони будуть сидіти кришувати. Всі.